Цього разу, як ніколи, я хотіла додому. Та хто ж знав, що вдома на мене чекає аж настільки неприємний сюрприз. Головне, що мене ніхто про це навіть не попередив. Я заробітчанка, вже п'ятнадцять років працюю в Італії, а раз в рік приїжджаю додому у відпустку, як правило, на Різдво або на Великдень. Та вдома довго не затримуюсь, бо потрібно назад на роботу повертатись. Я хотіла мати власне житло, і гроші були потрібні чималі. А звідки їх взяти? Ось я на заробітки і поїхала. Мати гарний власний будинок – то була моя велика давня мрія. Я сама росла в дуже бідній родині, де п'ятеро дітей з батьками тіснились у невеликій хатині. Коли я вийшла заміж, то чоловік забрав мене до себе. У нього був значно більший дім, та мені довелося жити з його батьками. Якщо свекор був більш-менш нормальним і не звертав на мене жодної уваги, то свекруха мені таке веселе життя влаштувала, що мені досі моторошно про все згадувати, що мені довелося пережити в їхньому домі. Та вона мені шкодувала тарілки супу, не раз ховала від мене їжу, а всім сусідам розповідала, що я лінива і не вмію нічого робити. Один Бог знає, як мені там було важко, і я ще тоді усвідомила, що молоді мають жити окремо. У нас такої можливості не було, тому мені й доводилось терпіти. Чоловік у мене був добрий, але аж занадто. Він просив мене не чіпати його маму або мовчати, коли вона чіпає мене. Так ми і жили. Чоловік ніколи за мене не заступився, бо його все влаштовувало. Дітей у нас було двоє – син і донька. Я розуміла, що ми їм не можемо нічого дати, та навіть відправити їх в місто вчитися, і то вже була проблема. А якось в місті на ринку я випадково зустріла свою однокласницю і навіть її не впізнала, бо виглядала вона просто приголомшливо. Світлана розповіла мені, що вона в Італію на заробітки поїхала, але потім їй там пощастило вийти заміж. Так що тепер вона сеньора, має гроші, і дітям своїм вона дуже допомогла. Я наслухалася її розповідей про те, як в Італії можна заробити мінімум тисячу євро в місяць, і вночі через це спати не могла. В голові крутилася думка, що якби і я поїхала, то змогла б заробити нам на житло всього за кілька років. Вранці я обережно поділилася своїми думками з чоловіком, а він мені сказав, щоб я навіть про таке не думала, бо він чув про мою Свєтку і не хоче, щоб як її чоловік залишився з рогами. Ніхто йому не зраджував, спробувала я вигородити подругу. Світлана з чоловіком розлучилися ще задовго до того, як вона в Італію поїхала.
Але ж вони продовжували жити в одному будинку. І як її тепер чоловік почувається, коли вона свого італійця додому привезла, і всі вони живуть в одній хаті, злився мій чоловік. Одним словом, історія Світлани йому категорично не подобалася. Хоча він добре знав, що перед тим, як Світлана зі своїм чоловіком розлучилася, це він їй зрадив. А тепер вона винна, бо спробувала стати щасливою, і доля усміхнулася їй. Та якщо мого чоловіка ця історія дратувала, то мене навпаки надихнула. Не в плані того, що я теж хотіла там собі когось знайти, а в тому плані, що можна поїхати і заробити на житло. Незважаючи на те, що мій чоловік був проти, я, всупереч його волі, таки стала заробітчанкою. Доньці з часом я квартиру купила, а сину машину. Потім стала складати гроші й для себе, бо вирішила, що пора нам з чоловіком пожити окремо від його батьків. Нам зараз по шістдесят років, і додому я привезла гроші, щоб купити для нас житло. Якраз в нашому селі продавався невеликий будинок, який мені дуже підходив. Я вже сплатила за нього аванс і тепер везла всю суму, щоб повністю розрахуватися. Та коли я повернулася додому і побачила, що тут відбулося за час моєї відсутності, то просто за голову схопилася. Вдома я застала іншу жінку, яка, виявляється, живе з моїм чоловіком. І діти, і свекруха про це знали, але ніхто і жодним словом про це мені не обмовився. Їхні стосунки тривають вже кілька років. Але коли я приїжджала додому, ця жінка зникала на певний час. А цього разу я не попередила про свій приїзд, тому все так і вийшло. Чоловік винним себе не визнає і не вірить, що я в Італії лише гроші заробляла. Йому ніяк історія моєї Світлани не може забутися. Я йому пояснюю, що таких, як Світлана, одиниці, а інші заробітчанки важко працюють і чесно заробляють гроші. Та чоловік, як не вірив у це, так і далі не вірить. Тому і привів жінку в наш дім. Що мені тепер робити? Зробити вигляд, що нічого не сталося, і продовжувати жити з чоловіком? Чи розлучитися і почати нове життя? Гроші на будинок у мене є, а решту я собі ще зароблю.